Спасіння тільки в таких, як я, і тільки в таких, як я. За межами нашої конфесії спасіння бути не може.
Віруючими стають.
Звичайно, Біблії не читав, волі Божої не знав. Я не думав взагалі бути віруючим. Сам той факт, що я став віруючий, для мене був великий сюрприз. А що я ще й пастором буду, ну це для мене взагалі, якби мені хтось колись сказав, я б з цього посміявся. Що як заходиш в дім, каже, мир дому цьому. Я працював у податковій інспекції, заходжу в магазин з папкою, кажу, мир вам. Що я не туди освячуюся, не в ту сторону. Людина володіє своїми нервами.
Можеш, якщо хочеш.
Якщо хочеш, можеш. І в цей короткий відрізок часу хочеться трошки пожити для себе. Подібного я раніше не бачив.
Так що я думаю, що глядачі переконуються, що це справжній пастор Іван.
Про війну не чув ні разу.
Не постив котиків і жарти різні з 95-го кварталу,
Мене просто переконали, попросили, що це потрібно на сьогоднішній день для церкви. Тому я погодився раді церкви. Мені дуже хотілося догодити Господу.
в перепостах, в амінях. Жінки.
То ти мужик чи не мужик, бо Бог не дивиться на особу, але в кожному народі ті, що шукають Бога, приємні йому.
Амінь.